Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов шостий місяць, як ми обирали монети для портфеля новачка на сто доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на сто доларів і таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшується до сімсот доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтесь на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також реферали отримують знижку п'ятдесят відсотків на доступ до віп групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Перша зміна: я забрав тіло інвестицій з монети ем ен те при її рості більше ста відсотків від ціни покупки. На даний час я притримуюся стратегії забирати тіло інвестицій в рамках даного портфеля при їх рості більше ста відсотків. Вивільнені кошти перейшли в резерв ю ес ді ти. Таким чином, на даний час в портфелі шість безкоштовних монет. Нових монет я на цьому тижні не докуповував і в принципі на найближчий час не планую цього робити. Виняток — це вихід певного сильного нового проєкту на зразок Starknet. Тоді я буду додавати такі монети в портфель. Майже весь місяць портфель показував дуже гарну динаміку, але починаючи з минулої п'ятниці почалася масштабна корекція на всіх альткоїнах. Але навіть незважаючи на те, що багато альткоїнів просіли на сорок-п'ятдесят відсотків, стратегія забирати вкладене при рості монети на сто відсотків дала змогу залишатися в плюсі навіть зараз. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс тридцять один відсоток. Досить непоганий вийшов результат, зважаючи на поточну ситуацію на ринку альткоїнів. Найгірше себе показала монета Mavia мінус п'ятдесят дев'ять відсотків, а найкраще цього разу монета Atom мінус дев'ять відсотків росту. Я аналізував лише ті монети, з яких ще не забрано вкладені кошти. Цього разу багато з альткоїнів сильно скоригувалися, і в принципі можна повернутися і до інвестицій в ті альткоїни, з яких раніше було забрано вкладені кошти, бо вони повернулися в прийнятні зони для покупки. Але я вирішив все ж поки що краще усереднити ті альткоїни, з яких ще не забиралися вкладені кошти. Отже, цього разу ми докупимо такі альткоїни, як Atom, Chia, Rose, Starknet, Mavia, ел ді о. Давайте розглянемо графіки даних монет. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Перший графік — монета Atom. Про аналіз всіх альткоїнів зараз можна сказати тільки одне. Всі вони в сильній корекції. Від свого піку Atom знизився на вісімдесят два відсотки. Від свого дна відросла монета на тридцять шість відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на восьми доларах дев'яносто центах. Найближча зона підтримки знаходиться на семи доларах шістдесяти центах. Наступний графік — монета Chia. Монета зараз перебуває в корекції, від свого дна відросла на сорок відсотків. Від свого локального піку монета знизилась на п'ятдесят один відсоток. Найближча зона супротиву знаходиться на тридцяти п'яти доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на двадцяти шести доларах вісімдесяти центах. Наступний графік — монета Rose. Монета також сильно знизилася, від свого дна відросла на сто шістдесят відсотків. Від свого піку монета знизилась на вісімдесят п'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на тринадцяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на семи центах. Наступний графік — монета Starknet. Монета нова, зараз сильно впала в ціні. Від свого локального піку монета знизилась на п'ятдесят шість відсотків, найближча зона супротиву знаходиться на одному доларі сімдесяти центах. Наступний графік — монета Mavia. Це також нова монета і також сильно впала в ціні. Від свого локального піку монета знизилась на сімдесят чотири відсотки, найближча зона супротиву знаходиться на п'яти доларах двадцяти центах. І останній графік — монета ел ді о. Монета, як і всі інші альткоїни, зараз перебуває в корекції. Від свого дна відросла на сто десять відсотків. Від свого локального піку монета знизилась на п'ятдесят три відсотки. Найближча зона супротиву знаходиться на двох доларах шістдесяти п'яти центах, найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі сорока восьми центах. Давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфелю. З монети Render я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що інвестувати в монети, з яких забрано цілі інвестиції, я не планую. З монети Optimist також забрано проінвестовані кошти. З монети ем ен те забрано проінвестовані кошти. З монети дот також забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в монету Atom збільшується до дев'яноста п'яти доларів, просадка становить шість відсотків. Інвестиції в монету Chia збільшується до вісімдесяти доларів, просадка становить дванадцять відсотків. З монети A R забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в монету Rose збільшується до ста тридцяти доларів, просадка становить двадцять п'ять відсотків. Інвестиції в монету Starknet збільшується до ста тридцяти доларів, просадка тридцять один відсоток. Інвестиції в монету Mavia збільшується до ста сорока доларів, просадка п'ятдесят відсотків. Інвестиції в монету ел ді о збільшуються до ста двадцяти п'яти доларів, просадка шістнадцять відсотків. З монети Aptos забрано проінвестовані кошти. Також давайте додамо дані покупки, сервіс для моніторингу портфеля, Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в групі для спонсорів каналу та в групі для рефералів. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на сто доларів через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.